Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – робототехніка, створення програми керування роботом. Налаштуйтеся на урок. Пригадайте правила поведінки. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося про роботів та робототехніку. З'ясуємо, де використовують роботів, і навчимося створювати інтерактивні. На початку інтелектуальна розминка. Володя назвав усі числа другого десятка, а Михась усі двоцифрові числа, кожне з яких записується двома однаковими цифрами. Які числа назвав Володя, а які Михась? Натисніть на паузу і розв'яжіть задачу. Отже, перевірмо. Володя назвав числа від 11 до 20, а Михась назвав числа 11, 22, 33 і так далі до 99. Останнім часом у наших домівках ввійшли комп'ютери, приховані в різноманітних побутових пристроях, пральних машинах, мікрохвильових печах, кавоварках та в інших. В усіх цих пристроях є маленький комп'ютер – мікропроцесор, який керує їхньою роботою. З року в рік електронної техніки стає дедалі більше, і це сприяє розробленню засобів для централізованого керування такими пристроями. Розумний будинок – це приміщення, у якому приєднання приладів до комп'ютерної мережі дозволяє керувати ними за допомогою персонального комп'ютера та надає віддалений доступ до них через інтернет. Обговоріть, як пристрої із вбудованими комп'ютерами допомагають у повсякденному житті. Які предмети побутової техніки, якими користуєшся ти й твої батьки або рідні, мають комп'ютери-невидимки?
Серед пристроїв із вбудованими комп'ютерами особливе місце займають роботи. Історія їх виникнення дуже давня. Вважається, що перших механічних роботів було створено понад 2000 років тому. Робот – автоматичний пристрій, призначений для виконання певних дій за заданими алгоритмами. Конструюванням і програмуванням роботів займається прикладна наука робототехніка. Сьогодні роботи працюють у різних галузях людської діяльності, замінюють людину на важких і небезпечних роботах. У наш час активного розвитку набувають дослідження, пов'язані зі штучним інтелектом. Штучний інтелект опікується проблемою, як за допомогою комп'ютерів розв'язувати завдання, які потребують людського розуміння. Одним із напрямків розвитку штучного інтелекту є створення інтелектуальних роботів. Як на твою думку, роботи можуть замінити наше життя? Робота з інструкційною картою. Попрацюємо за комп'ютером. Пригадайте правила роботи за комп'ютером. Виконайте ось таке завдання. Уважно прочитайте це завдання. Отже, переходимо до практичної роботи.
Створимо програму керування роботом. Рухаємося в бібліотеку спрайтів. Давайте пошукаємо в бібліотеці спрайтів робота для того, щоб створити для нашого робота програмку. Ось у нас є такий прикольний робот. Трошки зменшимо його, десь приблизно розміром 60 зробимо. Ось він. Значить, для робота ми пропишемо таку програмку, щоб він рухався вліво, вправо, вгору, вниз і міг вести якийсь діалог. Яку ж групу команд нам потрібно використати для того, щоб прописати для робота команди? Ну, по-перше, алгоритм завжди у нас починається з чогось. Нам потрібно обрати початок алгоритму. Коли натиснуто клавішу І там, де у нас написано пропуск, ми обираємо стрілочка праворуч. Ще одну команду таку обираємо. Коли натиснуто клавішу пропуск, ми обираємо стрілочку ліворуч. Да? Коли у нас натиснуто клавішу, ще одну робимо заготовочку. Тут ми обираємо клавішу вгору. І ще одну робимо заготовочку, і тут обираємо клавішу вниз. Отже, ми зробили заготовочку для того, щоб прописати команди для нашого робота, щоб він рухався праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Далі, для того, щоб робот рухався, звертаємося до групи команд руху. Обираємо команду стиль не обертати. Ставимо, поки що ставимо до першого алгоритму. Далі обираємо в групі команди рух повернути в напрямку 90 градусів. І обираємо в групі команди рух команду переміститися 5 кроків. Значить, нам цю команду треба продублювати. Давайте відставимо поки що. Дублюємо один раз, дублюємо, праву клавішу натискаємо другий раз. Нам треба ще один раз продублювати ці команди. Дублюємо ще один раз. І виставляємо ось так. Тобто у нас для чотирьох алгоритмів, в принципі, ми прописали однакові команди, щоб він рухався. Він рухався вгору. Потрібно виправити. Якщо тут він повернувся в напрямку 90 градусів, то тут нам потрібно, коли стрілочка ліворуч, щоб він рухався мінус 90. Далі, якщо тут у нас була команда стрілка вгору 0 градусів, то коли стрілка вниз, нам потрібно виконати 180. Ось. Ми зробили уточнення і виправлення для того, щоб відбувався правильно рух. Вгору, ліворуч, вниз. Він у нас рухається. Далі нам потрібно продумати, натискаємо групу події, клавіша пропуск, для нього команди так, щоб він міг ще щось говорити. Для цього ми використовуємо датчики. Візьмемо звичайне питання, як вас звати. Да? Далі вам потрібно використати групу команд «Змінна». Змінна. І нам вибрати команду «Надати моя змінна». Значення ми вставимо з групи датчики. У нас є така чудова команда «Відповідь». Ось вона, відповідь. А внизу ми шукаємо команду «Вигляд говорити». А говорити, значить, нам потрібен оператор. І нам потрібно вибрати оператори, з'єднати. Ось ці команди з'єднати. Далі нам потрібно вставити відповідь «Гарне ім'я». Далі нам потрібно повернутися в змінні і взяти команда «Моя змінна». Да, ми задали відповідь. І можна використовувати, коли натиснуто клавішу пропуск, нас питають, як вас звати. Я пишу Марина. Гарне ім'я Марина. Ну що, спробуємо виконати наш Петро. Гарне ім'я Петро. Ось таким чином ми створили проєкт для нашого робота.
Підсумкуємо наш урок. Що таке робот? Для чого призначені роботи? У яких сферах діяльності люди використовують роботів? І як роботи допомагають тобі, твоїм батькам або рідним, друзям і знайомим? На цьому наш урок закінчено. До зустрічі на наступному уроці!